Усім привіт! Слава Україні! Знаходимося зараз на нашому маточнику. Маточник ось два сектори по десять бугрів і реми на ягоду. Зараз трошки буде інформативне відео, але перед тим хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал. Це дуже допомагає в просуванні відео. Відео набирають більше переглядів, більше людей. Можливо, підчерпнуть для себе якусь важливу інформацію. Сьогодні будемо говорити про обробки і живлення, що зараз ми робимо, на якому етапі в нас. Тут кожен сектор живе <laughs> своїм життям, скажімо так, кожен сектор на своєму якомусь етапі, бо висаджували все в різні періоди. Тут навіть по розвитку кущів буде видно, що все повністю відрізняється. І, до речі, ще зараз приймаємо бронь на розсаду на серпень місяць, кінець липня, початок серпня. Близько двадцяти сортів. Пишіть на Viber, скину весь каталог з цінами, з описом сортів. Є ранні, середні, пізні, є ремонтантні, хто не знає. Бо я так бачу, що в кожному відео це треба говорити, тому що багато хто заходить на канал вперше, саме це через це відео, наприклад, хтось зайде вперше і так само через наступне, тому в кожному відео буду говорити. І діє зараз акція до двадцятого травня на кожен, на кожних десять саджанців. ка ес де сортів, це ранні, середні, пізні. один метр агроволокна Агрін тридцятої щільності, один і один метр ширини. Йде в подарунок. Тобто купуєте десять саджанців, один метр агроволокна, щоб їх накрити, вам йде в подарунок. Бо, як показує погода останні роки, дуже важка весна, особливо цей рік. Ми, от, до речі, в нас падає дощ, але ми під вечір будемо накривати наші поля, потім далі буде відео з поля, де в нас на ягоду, на ранню. Буду показувати. Будемо мокрим, важким агроволокном будемо накривати, тому що в нас передає до мінус двох, мінус трьох на ранок. При тому, що там вже червоніє ягода. Так, сезон не з легеньких. Так, і зараз покажу, чому у нас кожен сектор відрізняється по обробках, тому що ось тут бачите вже які кущики. Добре розвинені, великий лист, трошки хлорозить, це через нестачу сонця. Можливо, трошки желіза дамо на днях. Або вийде сонечко у нас з понеділка, то вже, думаю, трошки кущам легше стане. А ось тут буквально, ну, відносно недавно висаджено. Це Фріго з Італії нам приїхало, сортів Мурано і Аня.
Якщо розвиток відрізняється і, звісно, обробки також відрізняються. То, що ось на, на цих рядах внеслось вже давно, то сьогодні тільки ось тут будемо вносити. Зараз я буду показувати, що саме і де ми будемо вносити. І прошу замітити, хто ще не знає, у нас на маточнику нема жодної квітки. Ми всі квіти вже пообрізали. Ми з маточника не беремо ягоди взагалі. Тому розсада виходить максимально якісною. Люди вже активно бронюють, тому кого цікавить, особливо реми, раджу мати кожному, бо так, знову ж таки, через погоду великий ризик вимерзання на ранніх сортах квітів, навіть якщо це для себе. А так висадите реми і будете мати перестраховку, що ви пізніше, але все-таки будете з ягодою, наприклад, кінець червня, липень, коли вже дійсно ніяких приморозків немає. Ось. І сьогодні ми працюємо таким препаратом, як антихрущ. Це для, якраз де ми тільки що були, для останнього сектору, де висаджено фріго. Ось, постійно відкладали цю обробку, то дуже холодно було, то затяжні дощі. Ну, сьогодні також дощ, але вже завтра, післязавтра має бути в нас трішки погода. Тому сьогодні на вечір вирішили внести антихрущ. Ось, його можна, в принципі, його важливо внести швидше, коли мова йде про ягоду. А коли це маточник, тут тиждень, скоріше тиждень пізніше, два тижні, ну це взагалі не суттєво. Але, але внести потрібно, перестрахуватись лишнім не буде. І для ось цього сектору, який зараз перед вами, це все буде на ягоду реми. Ось ці два бугри і ось цей третій, це минулогорічна посадка, а це посадка е, також цьогорічна, ранньовесняна. І тут ми також на ось цих свіжо висаджених кущиках пообрізали квіти, щоб кущі розігнались і були ось такими вже на липень місяць. Так що, кому цікаво, <laughs> якщо в це важко повірити, то на перший погляд важко, але це правда. Ось кущі будуть досить потужні вже на липень місяць з хорошим врожаєм. Зараз ми наразі всі квіти обрізаємо. І сюди ми внесемо, ну тут в мене упаковка відерко від мастера, але тут є кальцій. Вносимо кальцій, дамо трошки кальцію тим кущикам. В першу чергу вони потрібні ось цим трьом, але так як ми їх окремо не можемо включити, лише весь сектор, то підживляємо все і на молоді кущики також кальцій лишнім не буде.
До цього ми живили в основному фосфором, розганяли корінь. Ось сьогодні дамо кальцій. Вже в нас на ось таку, на такій стадії кущики вже повним ходом зав'язь. Ось подивіться сорт Аня, який у нас також, це з Фріго. Висаджено було минулого року, звідси ми брали розсаду і залишили на другий рік на ягоду. Подивіться, який потенціал кущика. Дуже багато зав'язі, просто за листям не видно. Аня дуже солодкий сорт. Надзвичайно солодкий. Ось так покажу. Ось яка перша ягідка буде. Клас. Надзвичайно солодкий сорт. А ось тут збоку Мурано. Мурано зразу відрізняється, набагато світліший лист, особливо в літній період. І ось Аня. Ну, досить і досить цікаво. Як покажуть себе кущики на другий рік. Перший рік вони досить непогано відпрацювали, дали розсаду, дали ще трішки урожаю, вересень-жовтень. Так що будемо спостерігати. І зараз в дощ буду пробувати, накрию хоча б тут три рядочки, а вже ввечері має трішки розпогодитись, будемо накривати два наші основні поля. І трішки пізніше я... Це все в тому відео буде, ми це все їх об'єднаємо в одне. Покажу вам, яка в нас там ситуація. Ось так що живемо нашу полуничку після кальцію. Після кальцію в цей сектор, можливо, дамо магнію трошки, десь днів через п'ять. Ось. А на маточнику е, тут ми сьогодні дамо антихрущ. Е, тут ми дамо кальцій сьогодні і на сьогодні все. А цей сектор ми дамо завтра, післязавтра, якраз буде погода, корінь фунгіцидом. Ну, це я також буду показувати, якраз знімлю нове відео. Будемо працювати в корінь фунгіцидом. Захист кореню – це також дуже-дуже важливо. Особливо на маточнику, якщо хочеться хорошу розсаду майбутню з, з, менш, з меншими проблемами, то маточний кущ має бути максимально здоровий. На маточнику це зробити просто, періодично вносити фунгіциди як по листу, так і в корінь, але фунгіциди мають бути якісні. Ми там працюємо, наприклад, Превікур, Альєт, ну, буває фундазол, І так далі. Про ті всі препарати, якими ми користуємось, також буду знімати, показувати. Так само і по листу. Luna Sensation, Switch, Score, Topaz. Дуже великий асортимент. Всі, всі все по черзі робимо. Нема такого, що ми одним препаратом працюємо там три-чотири рази підряд. Це нема сенсу. Ми просто все чергуємо з різними діючими речовинами, і це практично до нуля унеможливлює прояв якихось хворіб. І вже виходячи з цього, виходить максимально здорова розсада. Добре, зараз включимося вже тоді на іншому полі, де в нас зараз ягода. Ось так виглядають наші поля на ягоду. Не знімав зразу, бо побіг накривати, почався дощ. Ось там то поле вже накрито повністю. А ось тут зараз буду, вже дощ перестав. Накриваємо зараз, поки така погана погода, ввечері має вийти сонце, то може встигне трішки обсохнути агроволокно, щоб було максимально сухе. Ось такий у нас сорт фенела. Кущики ніби виглядають слабенькі, але ягоди накидує досить і досить багато. Будемо бачити, як буде по врожаю. І ось така у нас вже є картина. Це Амі і також Лючія. Вже розпочинає червоніти. Тут, тут вже є ось тут Амі. Лючія також ось накидує. Вчора, до речі, ще займалися однією процедурою цікавою. Обрізали повністю всі вуса. Ось. І ось так. Місцями є такі гірші кущики. Отут прям. І, до речі, ось про це різницю між кущами. Я думав, що це зв'язано з тим, що там північ, південь, сонце там з цієї сторони світить більше, але, але виявилося, в нас одна капельна стрічка, і вона була зміщена більше в ту сторону. Це є раз, а по-друге, з тамтої сторони пройшовся кріт. Видно, там під кущиками є місце таке, ніби прохід. Ось, і пройшовся кріт. Ось такі в нас є наслідки заморозків. Ось так, що не без втрат. Але ми не розчаровуємося, працюємо. Ось так все накриваємо. І надіємось, що все буде добре, що в нас по прогнозу, в принципі, сонечко на вечір.
І будемо вечором ще вийдемо, передивимося, агроволокно має підсохнути, ось по ньому видно, воно таке тяжке, мокре. Ось, навіть зараз вже вітерець, дощу нема, надіємося, вже й не буде. І обсохне все гарно. Думаємо розпочинати вже скоро сезон. А, до речі, ще хочу, тут не накрив спеціально цей кусочок, бо у нас до, ціле агроволокно доця, а тут ми вже кусочками накриваємо. Ось і Азію хочу показати. Е, а ні, ці кущики, які я хочу показати, я їх вже накрив. Ну, якось в іншому відео. <laughs> Ось такий є, такий екземпляр. Вже видно, що ягода буде досить великою. Поки що, поки що все гаразд, подобається мені цей сорт. Ось така форма. Цікаво. Там є ще цікавіші, я обов'язково вже зараз. Ось. Хм. Дуже цікаво, що з цього виросте. Ось дивіться, це тільки від, відквітнуло. І що цікаво, особливість Азії, ось ще висовується тільки квітконос, і ось тут. Тобто буде таке трішки розтягнуте плодоношення. Ось так виглядає ожина. Можливо, комусь за ожину цікаво. Ось дивіться, які ростуть пагони заміщення на другий рік. Яка товщина. Ну, це вже стовбур конкретний. До речі, також ожину будемо розсаду робити на жовтень, можливо, хтось хоче. В контейнерах. Будемо, будемо робити обов'язково. Добре, бо навіть, якщо чесно, і думки хороші, щось розказати не йдуть, бо змерз вже. Це все накривати, все мокре, я весь мокрий, під дощем, куртка мокра, все мокре. Руки мокрі, рукавиці мокрі. В общем, зараз скоренько це донакриваю. Процес йде не швидко, бо агроволокно повністю мокре. Таке важке, це кусочок маленький, а якщо ціле, це все піднімаєш на себе, щоб кущі не травмувати, тоді ложиш на один бугор, на другий, так по порядку. Добре, працюємо і надіємось, все буде добре. Остання така ніч з такими важкими температурами для полуниці, а далі вже має бути краще, там з наступного тижня вже і плюс двадцять два показує.
Ще з короткочасними дощами, але все одно температури нормальні. Все, за два дні постараюсь зняти відео, розказати, як пройшла ця ніч. І відкриємо і покажу значно більше, що тут відбувається зараз, які сорти достигають. Ще Альба достигає, але вона от десь ось тут також вже накрита. Все, всім дякую за увагу. Будь-які питання, пишіть, постараюсь відповісти, допомогти. Ще одне включення на хвилинку. Я накрив. І ось ще такі хмари йдуть до нас. Після них вже, бачу, буде трошки краще. Надіюся, що доща, тим більше грози не буде. Добре, всім дякую, хто подивився ще раз. Хто додивився до кінця, подвійне дякую. Напишіть також, <laughs> вже не перший раз таке кажу. Ви пишете, хто додивився до кінця, напишіть вашу думку, якщо ви додивились прямо до кінця, значить вам дійсно було цікаво. Напишіть, що не так, можливо, щось не подобається. За собою, можливо, не замічаю, але я стараюся, інакше в мене наразі не виходить, я не претендую на звання професіонала, тому показую те, як я роблю і які в мене результати. Все, всім дякую за увагу і за розуміння.